Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Ми топ-10. Так, подивимось. Оборона С. Ну, це хотілося б краще, але маємо, що маємо. Так, ну що ж, давайте атакувати. Що нас сьогодні чекає, подивимось. Так, Норіль. Лікар, цей забирає ману. Краще за все, напевно, взяти синіх сюди. Хоча Норіль по синім дуже сильно пробиває. Угу. Так, ну мішка нам тут потрібна. Давайте все ж таки замість Вакаса когось візьмемо синенького. Наприклад, можна Каріла взяти, він ухиляється. Плюс горіння дає. Ну що ж, поїхали, спробуємо, подивимося, що буде. Угу. Так, ну давайте ось таке комбо зразу зелені з синіми прокинемо. І все. І наші камінчики закінчились. Угу. Ну, тут шукаємо якісь. Так, добре, будуть зелені. Мішка ух, дуже боляче пробиває. Він ще під бафом атаки. Так, мішка у нас є, чудово. Спробуємо його добити. Ну, ще зелені виїхали. Ну, це дуже чудово. Так, робимо ось так, ось так. Йоко Хайненен поїхав. Спробуємо Норіля пробити. Ні, його так не проб'єш. Давайте тоді в ганджу. Ех, трішки не вистачило. Так, нехай тоді ще Норіль проб'є, поки в нас мішка працює. Давайте ось так зелені. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Ось так, ось так. Так, спробуємо добити Валіна. Вона підлікує, але баф не повісить. Так, добре. Давайте ось так. Б'ємо Валіна, тут чистимо поле. Угу. Зелений трішки уїхав, але йому вистачило. Ну що, залишилась одна Адалінда. Спробуємо її швидко пробити. Так. Угу. Синенькі будуть. Добре, пробиваємо, пробиваємо. І ще спробуємо зеленими.
Не вистачило. Да, вона така міцна. Так, заряджаємо своїх. Знову лікується, пробиваємо, пробиваємо і, можливо, зеленого вистачить. Не вистачило, але вона підгорає, тому давайте ось так. І спробуємо добити. Добре. Ну, тут все чудово вийшло. Поїхали далі. Наступний бій. Ага, Йокохайненен, Зарола. Ну, це така оборонка потужна, потужна. Йокохайненен. Він може все зняти. Ну, мішку тут треба брати. Але тут є червоні, то сині нам теж знадобляться. Угу. Тут всі на альфа-зломі. Ну, давайте спробуємо так. Поїхали. Будемо сподіватись на зелений камінчик. Так. Ну, щось зелене є. Ну, давайте комбо запустимо. Можливо, ще сині заїдуть. Добре. Так, Йокохайнена тільки не потрібно заряджати. Давайте ось так. Спробуємо пробити сюди. Так, поки у нас є мішка, давайте пошукаємо кристал. Немає кріса. Так, я хочу зробити ось такий хід. Можливо, там... Ні, не заїхав. Тоді ось так, зелені, повинна мішка зарядитись. Добре. Ще раз. Ось так. Дуже-дуже невдалий таймінг. Ой, таймінг невдалий, тому що там Вакос готується. Нам потрібно, щоб він раніше сходив, ніж Йокохайнен. Давайте спочатку тоді ось так в нього прокинемо.
Угу. Атаку все ж таки нам підбили. Ну, давайте ось так. Все зняв. Тихо, тихо, ну як же ж так? Лікуємось. Добре, пробиваємо. Так, Йокохайнена ми не доб'ємо, напевно. Давайте ось так один камінчик в пустоту прокинемо. Добивають нас. Давайте спробуємо знайти зелений знизу. Переїхав. Так. Вакоса не хотілося би кидати. І жовтих не хочу підірвати. Давайте вкинемо в Йокохайнена тоді. Але жовті полетіли, полетіли ще там. Так. Блін, добив нам. Ну, давайте ось так зелені скинемо. Ну, все, напевно. Мішку ми не можемо задіяти. Ну, давайте ось так, можливо, у нас зарядиться Фаєс і все, ми, напевно, тут не витримаємо. Ах, трішечки, трішечки нам не вистачило. Ну, давайте, можливо, синій знизу заїде, хоча б цього доб'ємо. Ні. Тоді ось так синенькими сюди. Тут ось так, можливо, там доб'ємо. Не добили. Ну да, тут трішки не вистачило нам. Так, Джако. Багато зелених. Нам потрібен тут квасір, напевно. Два гупі. Да, давайте замість цього візьмемо квасіра. Хоча не думаю, що нам тут Йокохайненим чимось допоможе. Там ніхто бафів начебто не дає, тому, можливо, когось краще взяти замість Йокохайнена, що хтось пробиває посильніше. Наприклад, ось Вакаса давайте візьмемо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Да. Дуже там невдало вийшло. Так, ну четвірочку жовтих ми робимо. Що вона нам дає? Ну майже нічого. Так, ну тоді ось так ще трійку зробимо. Комбо запустимо. Синіх пролетіло дуже багато.
Так, цей ману зрізає, да? Дуже це. Ну, поки мішка є, давайте ось так зробимо. Пробив, як він потужно. Так, квасіра ми запустили, нам сповільнили Фаєза, це дуже погано. Ми ніяк не зможемо зарядити зелених за один хід. Ну, давайте спробуємо ось так обережно прикинути. І ну, давайте ось так, можливо, це не за... Ну, це дуже невдало було. Так, давайте ось так. Ну все, мішку нам вирубили. Хоча ні, дивіться, вона працює. Угу. Так. Там вже гупі готується. Нам потрібен Фаєс. Як ми можемо його зібрати? Ну, давайте ось так, можливо, зелений знизу заїде. Заїхав, але не доїхав. Так, там заблоковано. Сподіваюсь, наш мішка витримає. Дуже багато зелених. Тихо, тихо. Давайте ось так. Фаєзик нам потрібен. Ну, мішку, напевно, доб'є цей. Так, добив. Тихо, тихо. Робимо ось так. Але наших камінчиків все одно немає. Давайте спробуємо зарядити квасіра. Якщо йому ману не зріжуть. Ну, звісно. Так, давайте ось так. Вакас цей теж не може ніяк зарядитись. Дуже невдале поле. Ну, взагалі нічого немає. Все взривати немає сенсу. Давайте ось так трієчку зелених прикинемо. Так. Там гупі вже готується. Давайте ще ось так тоді червоні. Добре, бджілки попали. Зараз мінус зарел. Ні, витримала. Давайте вакасом.
Так. Нам потрібно обережно десь сходити. Давайте ось так, можливо. Не хотять вони від'їжджати взагалі. Зелені нам нічого не дадуть. І жовті також. Ну давайте, можливо, червоний закриється. І доб'ємо цього Джако. Добре, добили цього. Так, Вакас поїхав. Так. Ну що ж, Гупі вже заряджений. Тому, напевно, давайте чистимо поле. Можливо, хтось у нас і виживе. Да, комбо полетіло. Але червоні полетіли мимо Гупі. Ну, давайте спробуємо. Так. Вижив Квасір. Добре, вижив Вакас. Чудово. Давайте ще Вакаса перезарядимо. Тільки Гупі не хотілося б заряджати, але я думаю, вже тут ми перемогли. Фух, ну це бій. Я вже думав, що не витягнемо. Добре. Так, поїхали наступний. Угу. Фільтон. Так, ну тут, напевно, червоні нам потрібні більше, щоб Фаєза пробивати. Так, мішка, мішка. Ну, цей фільтон може її забирати. Давайте, можливо, візьмемо червоних. Візьмемо цього Бутса і візьмемо Данте, можливо. Сходимо в 3-2. Давайте спробуємо так. Поїхали. Ну, тут два зелених, червоні нам, в принципі, підходять. Звісно, якщо вони будуть. Ну що ж, шукаємо тоді. Так, зараз буде у нас 6 червоних. Нам би ще десь один камінчик. Давайте ось так, і ми зарядимо і червоних, і зелених. Так, це вже пробиває. Добре, Данте ухилився. Чудово. Так, ми зарядились всіх, це добре. Тихо, тихо, тихо. Як вони Вакас такі тощі взагалі? Давайте спробуємо все ж таки пробити сюди.
Тепер Вакасом, звісно, я розумію, що вони під щитами, але там вже овер ХП. А, давайте ще зарелки проб'ємо. Чому ми і чекаємо? Угу. Так, підтягнемо червоний нагору і спробуємо Фаєза все ж таки добити. Тут ще зелені зберуться. Так, нам би ще Фаєзіка зарядити. Хоча ось можемо червоних зарядити. Скільки у них там ще ці щити будуть? Один хід. Один хід. Щити. Нам потрібно пробивати, тому що. Угу. Хоча можемо почекати тепер. Нам би зелених десь взяти. Ось тут знизу може зелений заїхати. Але давайте ось так підгонимо червоний. Куди? Вакаса не попав, добре. Повертає Фаєза. Ну як так? А дивіться, Фаєз з дебафом повернувся. Ну давайте пробиваємо. Зараз ми Фаєза доб'ємо. Тепер Данте поїхав. Він підпалить. Спробуємо пробити Нордрі. Добре. Куди? Фаєза. Зараз доб'ють, напевно. Ні, не пробили. Так, давайте ось так. Шукаємо зелений камінчик. Є червоний. І є зелені. Так, скільки цей дебаф от буде? Один хід. Добре, давайте ось так. Лікуємось, пробиваємо. Червоних немає, це погано. Добре, давайте запустимо комбо. Так, червоні приїхали. Ну все, навіть якщо він повернув, дивіться, що витворяє. Ну, давайте проб'ємо всіми. І все, закінчили. Ось вам і Гремс міг затягти. Так, добре. Наступний бій. Угу. Так. Нам потрібен якийсь dispel. Ну тут б'ючих майже немає. Тут тільки цей кролик пробиває. Тому ми візьмемо сюди Йокохайнена, напевно.
Фаєза ми залишимо. Давайте візьмемо ще тоді цього і цього. Двох червоних візьмемо. Ну, спробуємо, поїхали. Так. Ну, давайте ось так. Угу. Синій кріс. Можна і зібрати, в принципі. Так, поїхали вже бджілки. Давайте зробимо ось так. Там у нас червоні пролетять. Але нам на заряд не вистачило. Так, давайте заблокуємо. Угу. Так, мішка заблокована, добре. І рехетра також заблокована. Давайте все щищаємо. Робимо ось так, ось так. Зарядимо своїх червоних нарешті. Ну, зараз цей буде бджілками своїми нам шкодити. Але нам потрібно тоді пробивати ось так і, напевно, вибивати квасіра в першу чергу. Угу. Так. Давайте ось так. Зберемо зелені. Добре. Ми під захистом. Так, у нас є зелений кріс, але давайте зробимо ось так. Можливо, червоний знизу заїде. Не заїхав. Так. Червоні є у нас тут і буде зелений у нас. Ну, давайте зробимо ось такий хід. Угу. Так, мішка заблокований, рехетра заблокована, вона тільки підлікує. Ось так, ось так. Давайте тут проб'ємо зеленим і зарядимо червоних своїх. Угу. Напевно, будемо пробивати по рехетри. Так, давайте ось так. І червоненькими. А, тут ми доб'ємо червоні в пустоту. Так, тепер сині поїхали.
Йокохайненен зарядився. Блокуємо мішку. Тепер можемо взірвати ось так. Наші всі заряджені. Ну і все. Тут зараз вже доб'ємо. Та, на жаль, одну поразку ми сьогодні отримали. Там трішечки нам не пощастило. Ну, можливо, десь я неправильно сходив. Але бої сьогодні дуже важкі. Так, топ-1 ми зайшли, але, напевно, це ненадовго. Давайте подивимось рейтинг. 1705 місце. В принципі, гарний результат. Оборона все ж таки це. Ну, подивимось. Треба йти без поразок, тоді, можливо, топ-1 і буде. А так, скоріш за все, топ-1, топ-5. Десь такий результат ми можемо отримати наприкінці турніру, але ще у нас є 2 дні, тому подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.